Значить, у нас на Буковині існує асоціація інтенсивного садівництва. Про що мова йде? Що з малої площі отримати найвищий врожай. Це має бути десь приблизно три тисячі дерев на гектарі, ну, самих сучасних сортів. Бо вирощуючи обичні сорти, яких біля півтори-двох тисяч дерев на гектар, ми, ми затрачуємо кошти, хімію, тракториста, пальне і все остальне. І собівартість тих, вже будемо говорити, яблук і груш не відповідає вже сучасним вимогам. Ми самі себе ставимо в невигідне положення. Тому для того існує така асоціація інтенсивного садівництва на Буковині, яка запроваджує нові сорти і нові технології виробництва. З меншими затратами отримати найвищу кількість з одиниці площі урожаю. Ну і високої якості, понятно. Отут, де ми стоїмо, це сад, якому три роки після посадки. Але посаджена двохрічка, сорт Fuji Kiku вісім, клон. Ну, один з самих дорогих яблук на ринку в даний час, ну і один з самих урожайних. Правда, трохи побоюються морозів у нас в нашій місцевості. Ну, будемо пробувати, щоб вони не, не замерзали у нас, бо це японський сорт, а там все-таки тепліше. Ну і слідуюче, для того, щоб наші садівники мали певну кількість розумно освічених бригадирів, агрономів у цій галузі садівничій, то я думаю, що правильно роблять школи, які вже з молодого віку, молодих людей, профілюють чи, чи заставляють, чи наоборот, рекомендують дітям займатися садівничим господарством. Як у своєму господарстві можуть утворювати фермерське господарство, так і можуть працювати в інших господарствах, яких в нашому районі, зокрема, найбільше садиться садів. І не тільки в районі, а, мабуть, наш район і перший в республіці. Більше садів ніхто не садить, як ми тут. Ну, практично це добре, але погано інше, що садять будь-що, як-небудь і так далі. Тому рано чи пізно наша асоціація повинна все-таки загострити увагу на тому, що мають бути нові насадження, нові сорти, нові технології. Тому ми зможемо потім конкурувати з польським виробником, і з італійським, і з французьким. Тому що наші кліматичні умови одні з самих кращих для яблук і для слив на Буковина, і в тому числі наш Хотинський район. Тому я думаю, що дирекція школи, чи як у нас там воно іменується, районо, так я називаю, рекомендують дітям для того, щоб потім рано чи пізно мати якусь спеціальність, вже таку більш профілюючу, яка, профілюючу, яку би вони могли застосувати на практиці в житті. І батькам буде потім легше, якщо вони будуть своє господарство мати. Ну і іншим господарством, бо у нас, як правило, недостаток робочої сили, зокрема по Професіоналів, так би мовити. Ну і після закінчення вашої школи ми рекомендуємо, у нас вже є учні, учні, які поступили в Уманський державний університет садівництва. Це єдине в Україні. Ми заключили з ними співпрацю, договір про співпрацю. Ну і працює там Мельник Олександр Васильович, завкафедрою, доктор наук, професор. Завжди приїздить до нас, цікавиться нашим життям, ми цікавимося їхнім студентами. І, як правило, у нас через наше господарство вже пройшло не менше десь сто п'ятдесят двісті людей. Хоча, правда, серед них може три відсотки, може п'ять відсотків лишилося у виробництві, в смислі у фруктовій галузі. Але це ні про що не говорить. Кожна людина шукає своє місце. І чим ми раніше її зорієнтуємо, тим буде потім легше і йому, і тим, хто буде користуватися його послугами. Або він просто буде в себе займатися своїм фермерським господарством. От в мене все таке.
Тобто наші діти.